Ну що, друзі, дійшов я до цих грибів, які в садку у батьків. Ну, пахне так непогано, але вони вже старенькі, звісно, вже. Ось. І вони, якби, а ну ось свіжіші. Ось дивіться. Ось такий тут. Такий колір у нього. І він, по-моєму, зараз ніжку ще розріжу. Ну, наче як не розовіє. Ну, запах такий. Запах. Запах такий приємний. Ну що. Нічого ніяк не, не змінює колір. Печериця чи ні? Не жовтіє, не розовіє. І тут ось старенький той, що він як почорнів. З черв'ячками вже. Ну і лусочки є.